Ви на моєму каналі.
I like it, but it's not okay.
Сьогодні буде знову такий тижневий влог, але він вже буде саме мої будні на дистанційному навчанні. Бо, на жаль, всього семестру ми знову навчаємось дистанційно. Вот, і, в принципі, за цього дистанційного навчання такого прям щось цікавого нема. Вот, але, але, ну, я сподіваюся, що буде щось цікаве і я буду це знімати. Вот. Гарного вам перегляду, але перед початком підпишитесь на мій канал та поставте лайки. Поїхали. Взагалі проблема мого дистанційного навчання, те, що у нас, типу, перерва буквально по п'ять хвилин і лише одна за двадцять. За ці за двадцять хвилин я помила волосся, посушила, поїла. От, намагалася робити все дуже швидко, щоб спіти. Вот, зараз у нас нарешті закінчився урок. От у нас були всі. Вот, а, да, я навіть не знаю. Вот, у нас зараз була англійська. Я почитала, прочитала два тексти. Вот, супер. Типу, у нас сьогодні ми читали на зарубіжній. Да, на зарубіжній і українській літературі я не читала, але на англійській читала. Я не знаю, чого так. Типу, якось так виходить, типу, зазвичай от я ми ж декілька разів читала на українській літературі, от, в минулому семестрі. А так що читаю тільки англійською. Хоча, ну, я не можу сказати, що в мене прям такий level, що я там вообще супер прочитаю, але <laughs> мені просто здається, що я англійську трішки краще читаю, ніж українською. Вот, але насправді ні, вот. Тому ось так от. Ну, типу, в принципі, я навіть не знаю, що сказати. Сьогодні в мене прийде дівчинця, я буду там її перероблювати ніготь. Ще я поприбрала в своїй кімнаті. Типу, взагалі вчора ще, а, нарешті я поприбрала от прям повністю. Я довго дуже відкладала у всіх всіх ящичках, на поличках. В столі ще ні, я ще не дібралася до цього. От, але да, я поприбрала, поприбрала речі, які мені не потрібні. Там у мене на столі е, була велика коробка, у мене там лежала куча коробок. Типу, ця коробка, я в неї мені приходив сухожар. От, і там ще лежало багато цих всіх. Типу, я просто не знала справді, куди діти, бо ці всі коробки не треба, їх не можна викинути, бо ще гарантія. Гарантія ще не закінчилась. От, але я, коротше, брала свої кімнати, у мене тепер справді таке відчуття, що в мене, ну, набагато більше місця стало, навіть якщо я прибрала коробку, яка в мене була на полочках, да, <laughs> не на всіх. До речі, от коли я ходила в школу, я справді хотіла дистанційне навчання, я прям чекала свободи війни, от, а зараз я якось, я не знаю, мені б хотілося більше спілкуватися, виходити, особливо Е, останнім часом мені справді складно спілкуватися в інтернеті. Ну, да. От, типу. Тому я із саме із цього хочу вийти, типу. Просто проблема в чому? У нас, типу, є група з одногрупниками, вот, вони там всі переписуються, а я ні, бо, типу, я справді не знаю, що писати, і мені справді складно писати. Вот. Мені легше сказати. Вот. Тому саме цьому я дуже хочу вийти, щоб ми навчалися офлайн, а не дистанційно. Але коли ми вийдемо, невідомо. Справді сумно. Вот. Ну, коротше, да, показати мені нема чого, але говорити є. Вот. Тому ось так от все. Да, я зараз буду вже, вже як закінчився урок, я зараз буду робити уроки. Перший день, а домашка вже є. І це справді сумно. Жах. Виконання домашки трішечки відкладається. Зараз іду в магазин, буду купляти яйця. Супер. Ну, да, а потім я все ж таки сподіваюся, що я буду робити домашку. А хто його знає? От, мені навіть страшно заходити, дивитися, що там сьогодні позадавали. Типу, у нас сьогодні було цілих сім уроків. Ні, ну норма, да? От, але перший день складно. О, прийшов вісім уроків. І це крінж. Я переробила дівчинці нігті, до уроків я так і не дійшла. Вот. Але зараз я буду сідати і робити собі ноготочки. У мене зараз ось такі от. Ну, типу, однакові. Вот. Я взагалі планувала робити одні. Але, але потім зайшла в Pinterest, побачила класну ідею, і я дуже сподіваюся, що в мене вийде повторити її. Тому, тому, да, будемо дивитися, що, що в мене вийшло, вийде. Вот. Я сподіваюся, що я не буду їх робити дуже довго. В принципі, да. Я поки, коротше, тільки зняла та зробила, ну, маникюр. Вот. Пройшло десь година, можливо, навіть більше. Я вже зробила, ну, зняла собі, зрозуміло, і зробила просто манікюр. Я в шоці. Е, час дуже так швидко йде. От, ну, самі собі робити набагато складніше, довше. От, але мені прям, я не знаю чогось, але мені дуже подобається, як виглядають ноготочки, коли, типу, зняти, зняти, зняти покриття. Особливо ці два. Супер. На цьому мій день закінчується. От, я ще сьо, ну, почну, ще укріплю їх. Дизайн, мабуть, вже буду робити завтра.
Тому так, ось так. Що означає я сама собі мастер? Коротше, я почала вчора робити собі нігті. Вот, я, я не повністю їх зробила, типу я лягла. Все ж таки там, ну, дизайн такий, ну, легкий. Вот, все ж таки той дизайн, який я хотіла, все ж таки, ну, його роблю. Вот. Я його ще не доробила, я робила сьогодні. Вот, я тут зробила лише три ноготочка. Мені дуже подобається оцей. <laughs> Оцей. От, і тут, тут тільки два. І тут ще почала, коротше. Вот. Я зараз а, їду купляти подрузі подарунок. От, типу, просто, я не знаю. Я взагалі сподівалася, що я вспію зробити нігті, але ні. О, ладно. Коротше, да. Що означає сам собі мастер? Не доробиш нігті, іди, ідеш кудись собі. Коротше, жах. Але, блін, ну мені прям дуже подобається мої нігті, прям такі класні, коротше. Супер, лайк. Коротше, я планую, типу, подарувати книгу. Вот, але є one problem. Я трошечки запуталась, типу, я хочу там подарувати їй, типу, одну книгу серії, але я трошечки забула, я запуталась, бо, типу, я теж її читаю. Я запуталась. У неї, типу, зараз чотири чи п'ять. Коротше, цих книг. Вот, і я, ну, вмію, да, робити сюрпризи, я просто спитала напряму, чи є, ну, скільки книг, ну, это я. Ну, это мені до подарунку, там буде ще, і це вже буде сюрприз. Вот. Тому да, сюрприз, робити сюрприз — це не моє. Жах. Так, я вже вдома, і я була права. Рахунок книги, які треба, вот. Я її купила. Супер, вона така сама є. От, я вже насправді трішечки заплуталась, я вже сама забула, яку я читала. Вчора ж доробила нігті, забула вам зовсім показати. Коротше, ось такі от. Мені вони прям дуже-дуже подобаються. Ну, як я казала, оці. Оця рука прям, ну, прям така ми one love, вот. Прям надивитися не можу. Ну, взагалі, всі руки просто вау. Вот. А, вчора я нарешті зробила уроки. Вот, всі, які нам задавали, але сьогодні знову задали. От, да. Взагалі, що хочу сказати? Е, я сьогодні буду їхати на каток. Вот. Тому да, урочки трішечки відкладаються на вечір. Але, але я рада, от нарешті що збиралася з минулого року. Ой, ну да, в минулому році. І нарешті все ж таки ідемо. Супер.
Я вже приїхала, короче, вот, і я зайшла, короче, купила мамі журнал, супер, вот. І, і, і що хочу сказати. Да, тепер, тепер я буду йти на зустріч, щоб ми вже зустрічались. Да, і будемо йти на каток. Супер, ура, я рада. А тут я, типу, така крута, я хотіла похвастатись, як я навчилась кататись, але щось у мене тут не дуже вийшло. Все, ми вже покатались. Вот. А, я спочатку, коли зайшла, я така, все, я розучилась кататися зовсім. Типу, я би тоді, коли я це другий раз взагалі за життя, але, типу, перше я мене трішечки навчили, але потім, коротше, трішечки розкаталась, і так, ну, більш-менш не ідеально, звісно, але нормально. Вот, да, і зараз, коротше, буду їхати додому. Коротше, домой я не поїхала, ми, коротше, зараз зайшли в кафешечку, замовили піцу, зараз я вам покажу. Ось така краса. Цезар. Люблю, лайк. Вже приїхала, я вже вдома. От зараз буду сідати, робити уроки, ну, взагалі дивитися, що нам там задавали. Вот. Тому, в принципі, цей день у мене закінчився. Да. Поки, в принципі, в принципі, перші три дні пройшли так більш-менш супер. Да. День був не надто нудним. Ну, типу, нічого цікавого не було. Вот. У нас сьогодні була практика. Я не можу називати практику, бо вона, по-перше, була вдома, і ми просто писали конспект. Ну, я вважаю, що це справді крінж, мені таке не подобається. Що нам задали завдання жарити рибу. Это крінж. Вот. А, я таке не схвалюю. Вот. Але да. А, а так, в принципі, нічого цікавого не було. Я навіть не знаю, що мені розповідати. Єдине, що в мене зараз буде англійська, це хоч щось, щось приємне а, за цілий день, що в мене було. Вот. Тому да. Але, але я трішечки виспалась на годинку більше, бо, типу, практика уроки у нас завжди починається о дев'ятій, а, ну, пари. А цього разу о десятій, бо, типу, вона, ну, сенс її починати раніше, якщо вона нас одинадцятої відпустила майже. Ну, коротше, вона була недовго, це, да, єдиний плюс, те, що практика, і дуже швидко, те, що готувати треба, ну, це крінж. От коли ми виходили, справді було круто. А дома практика, це справді крінж. Що було цікаво за цілий день, це нарешті вийшов другий сезон серіалу, який я чекала. Супер. Вот, чекала я його, я навіть, ну, рік, да, навіть більше року, бо він вийшов в двадцять третьому, ну, а зараз двадцять п'ятий. Чесно, я трішечки запуталася вже в часі. Вот. Але, да, я справді дуже рада. Я трішки засмутила, що там так, ну, якось так, не так закінчилось.
А, вот. Ну, я сподіваюся, що буде третій сезон, бо насправді треба, бо за пару яку боліла, дуже хотіла вона. Чогось вирішила в цьому сезоні бути трішечки не каноном. Сьогодні, на жаль, нічого цікавого не було. Вот, я сьогодні просто навчалась, але сьогодні у нас були такі школьний предмет. Вот. Але я трішечки виспалась, бо перший урок у нас була тривога. Вот. Потім у нас були уроки. Да, і нам сьогодні задали таку, типу, практичну, трішечки, ну, типу, лабораторну, окей, лабораторну, трішечки там щось не зрозуміло, але щось я там, що, щось я там написала, вот. Не, не дуже розумію, що, але <laughs> окей, fine. Вот, да, і сьогодні я ще записала відео, <laughs> от, яке ви вже побачите, да, поки вийде влог. А, огляд на серіал, про який якби вчора він вийшов, я розповідала, і я сьогодні зробила, типу, на нього відгук, от, це такий мій перший формат. От, тому да, я, ну, залишу, зрозуміло, в описі, подивіться, якщо хто ще не дивився. От, це справді мені дуже, ну, який класний е, серіал, от. В принципі, цікавого сьогодні нічого не було. От, єдине, що ще в мене всім була англійська, так молодець, там. Добре, так, в принципі, зрозуміло тему. Вот. Ну, ми сьогодні, типу, ми вчора проходили, сьогодні її закріплювали. Але, але у мене ще є надії на два останні дні, типу, це вихідні. Вот. А, сподіваюся, що ці дні буде щось цікаве. День, ще один день, дуже сумний день на дистанційному навчанні, да. Але, в принципі, завтра повинно бути щось цікаве, бо завтра я їду скуплятися. Ну, хоч щось, щось цікаве і щось, що я не буду робити вдома. Єдине, що сьогодні в мене було, у мене була клієнтка, я робила ноготочок. Бо завтра я... Завтра день повинен бути хоч трішечки цікавіше, бо я завтра їду трішечки так на закупочки. Ладно, я завтра буду їхати в центр. Вот. Ну, взагалі завтра побачите і не буду вам спойлерити завтрашній мій день. Я вже приїхала в центр, вот, і я зараз буду йти купляти подарунок сестрі. Супер. Да, і шукати собі штани. Е, да, бо мені треба штани домашні, а в мене нема. Ну, типу є, але поиски штанів трішечки йдуть не дуже, бо я зайшла вже в три магазини, ну, типу секонди, і нічого там нема. Ну, типу, ну, типу є, але то, що мені подобається, нічого нема. Вот, я ще зайшла в магазин іграшок, бо типу ми там, ну, мама хоче сестрі купити дещо. Воно вчора було там, сьогодні вже нема.
Коротше, мені тепер доведеться сподіватися, що буду йти в інший магазин. Сподіватися, що воно там є. От, а я все ще до, досі в пошуках своїх штанів. І це, це складно. А тут я нарешті знайшла багато нормальних штанів. Приміряти, мабуть, я взяла штанів десь п'ятнадцять-двадцять, точно вже не пам'ятаю, але взяла лише три. І я щаслива дуже, бо справді нові штани — це дуже круто, да. Хоч те, що за чим я приїхала, я купила. Я купила собі три пари штанів, ура! Мені буде в чому ходити вдома. Ладно, у мене до цього, але, типу, у мене була тільки одна нормальна пара. Супер, я щаслива. Дуже-дуже, да. І тепер я піду зараз в АТБ, подивлюсь там ще подарунок. Сподіваюся, що він там буде. От, але, скоріше ні, бо, типу, у нас уже, е, яке АТБ біля нас, там вже нема. Будемо дивитися тут. А вот, а потім вже піду ще в магазин шукати цю м'яку іграшку. Ем, сподіваюся, що знайду. Але да, подивимось. Так, я вже вдома. Вот, в ітозі іграшку так і не знайшла. Вот, але я купила собі домашні штани, да, як я вже показувала. Вот, я рада, да. Хоч щось, ну, я корисно зробила за цей день, щось типу цікавого було. Вот, тому дякую вам за перегляд, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Та до зустрічі у новому відео. Bye!